Діалого собрель тема сер. Діалог по темі бути. Ола, сой Лена, сой студіанте. Привіт, я Олена, я студентка. Ола, я сой Марія, я сой ентренадора. І ту, кіне расантес. Привіт, я Марія, я тренер, а ти ким була раніше? Antes yo era алюмна іту. Раніше я була ученицею, а ти. Антис яра балярина. Раніше я була танцовщицею. танцушицею. Кінце разель футуро. Ким ти будеш в майбутньому. мадре і ту, Думаю, що буду мамою. А ти. Кирую сер макіадора. Хочу бути візажистом. Ке бієм, крео, кесиран макіадора. Дуже добре думаю, що ти будеш класним візажистом. Гразясь Марія, ту серás una madre маравійоса. Дякую, Марія, ти будеш прекрасною матір'ю. Гразя ті, Елена, а ста пронто. Дякую тебе, Олена. До скорої зустрічі!